Всім доброї ночі. Сьогодні у нас ще одне пізненьке відео. Буде трошки намист і, може, ще якихось прикрас подивимось. Але зовсім трошки. 60 сантиметрів, ось такий <laughs> солодкий камінь. Тут у нас мікс різнокольорових каменів. Тут і рожевий кварц, і приніт, і аметисти. От, набрані через дві бісеринки на ювелірний трос. 60 см, 850 гривень вартість. Ось такий біжутерний тут замочок. Така цікава модель. Можна, наприклад, коротший зробити, якщо треба. Або на ниточці через вузлик, наприклад. От, ну, такий що поки зараз варіант. Такий красивий він. Мені спочатку, коли я відкрила посилку, мені здалося, дівчат, що це цукерки. Як морські камінці. Прекрасна ідея згадати <laughs> про цукерочки перед сном. Да? Нічого кращого і придумати не можна. Наступне намисто 46 см, це красивий родоніт на сріблі в огранці зі срібними кульками. Міліметри тут, я думаю, 3,5 десь. Намистина 850 гривень. Родоніт дуже красивий. Одразу ж хочу показати жадеїт 46 сантиметрів. Він мені нагадує лізардіт. Дуже схожий. 46 сантиметрів, срібна фурнітура, 650 гривень. Чомусь мені от придумалось це разом показати. Жадеїт у нас трохи-трохи дрібніший. Вони такі, типу чокера. Можна замовити з кульками посередині, щоб була підвісочка, але треба дивитись по розміру вушка, щоб вона налізла. Ну, я б рекомендувала невеличку підвіску, типу хрестика, чогось такого. О, міг би бути красивий браслет. Далі яшма мукаїт 47 см, якраз той випадок, як я сказала, по центру для Для підвіски, знаєте, що я згадала? Що в мене є схожа підвіска, але, напевно, вона буде завелика. Але колір у мене дуже схожий. Яшма мукаїт, срібний замок. І в мене був ще лишався один чокер з подібною яшмою, але трохи крупніші камінці. Це в мене ось така ідея виникла. От. Хоча тут тросик, він достатньо такий прочний, і якраз можна на нього одягати, але трохи треба крупніші намистини. Це підвісочка в мене великувата. Так, вартість, давайте підвісочки скажу, це срібло, Індія, ось так позаду. Тут ось така красива яшма, я б її назвала осінь. Чомусь вона мені от прям як осінь. Підвіска 1900 гривень, 51 долар, а намисто 700 гривень. Далі намисто 46 сантиметрів зі срібними кульками, але по центру немає. Це такі намистини. В мене записано, що камінь називається унакіт, але я, може, <laughs> могла неправильно прочитати. Ага, ні, я вже подивилась, <laughs> ніби правильно. В Гуглі зазначено, що езотерики вважають цей камінь стимулятором інтелектуального розвитку та вдосконалення. Зі срібними кульками. Так, ще зазначено, самоцвіт безболісно усуває внутрішні обмеження та ментальні бар'єри, <laughs> що блокують можливості та бажання рости над собою. Чому? <laughs> Дівчат, безболісно. Тут, я думаю, міліметри 3,5 також. І тут всі 4, я бачу. Треба собі вже штангенциркуль замовити. Так, щось я хотіла разом подивитись. У них плюс-мінус однаковий розмір. Яшма трохи дрібніша. Унакіт, кіт наш 650 гривень, дівчата, він такий цікавий.
Знаєте, що мені ще нагадує? Змійовик, але з такими, бачите, він рожевими відтіночками. Так, до речі, про змійовик. Є ось такий браслетик на біжутерії. Тут по центру ось такий крупний камінець, 200 гривень. Орієнтовно це браслет буде на 18 сантиметрів. 18-19 сантиметрів. Так, це в мене руки розмальовані, не звертайте увагу. Бачите, то кицька, то ще якісь неприємності. Колір красивий, такий зелений з прожилками. Є ще жадеїт з кульками посередині. Ось такий. 46 см, 700 гривень вартість, срібний карабін, 3 мм жадеїти. Дуже буде личити до лізардіту, але подивіться ще по відтінкам, якщо у вас є прикраси з цього цікавого каменя, то подивіться. Тут місце для підвісочки. І щоб нам не було зовсім сумно, я можу запропонувати подивитись нам браслетики з гранатом. У мене є 19 см один і інший 19 також. Ось так. По вартості 3800 гривень і 3600 гривень. Це в нас ми зараз дивимось Таїланд. Два браслети 19 сантиметрів. Червоний гранат. Такий дуже красивий колір. Так, у радіюванні, срібло у радіюванні. Ось цей він такий трохи-трохи світліший на тон, більш такий червоний. І ми з вами подивимось іще комплект останній у розмірі 18,5. Це він у розмірі 18,5. Ось такий. Хризоліти та раухтопази 18,5, 4,5 вага однієї сережки. Оскільки це вже останній комплект, я хочу запропонувати на нього знижку 200 гривень. 3650, тепер 3450 гривень.
Близько 2 см довжина сережки. От. Але з зеленим камінцем у мене є один красивий набор. Таїланд, це в нас щойно був індійський набор. 18 розмір, вага каблучки 12,5 грамів, вага однієї сережки 6,3, ну це також 12,5 грамів, обидві сережки я маю на увазі. Ось такий. Це прозеоліт та хризоліти на ось такому штифту. Крупненький, каблучка красива, комплект сам красивий, це прозеоліт Таїланд. Вартість набору 4500 гривень, 121 долар. Ось такий. Ось такий красивий прозеоліт. Тут ще в квіточках хромдіопсиди. Чорний родій дуже красиво виглядає і на вушку красиво сідає по вушку. Ну, тут, в принципі, головне, щоб вам така модель підходила в цілому. Ось таке у нас вечірнє відео. <laughs> Всім дякую за перегляд. Бажаю доброї ночі. До побачення.